Ми розкажемо вам про таку поширену хворобу ягідних, як сіра гниль. Вражає полуницю, малину та інші ягідні культури. Плоди повністю загнивають і вкриваються сірим нальотом. Уражені тканини ягід стають твердими, мають гіркий смак, втрачають аромат, всихають і муміфікуються. Проведемо оприскування полуниці проти сірої гнилі та інших хвороб препаратом «Страж» від аптеки садівника. Найкраще вітання всім господарям, господиням, садівникам, городникам та всім причетним до вирощування рослин. У цьому відеоролику ми розкажемо вам про таку поширену хворобу ягідних, як сіра гниль, та проведемо профілактичну обробку проти неї. Ми починаємо, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал. Сіра гниль поширена по всій території України, вражає полуницю, малину та інші ягідні культури. На листках, пуп'янках, квітках і плодоніжках з'являються темно-сірі плями з сірим нальотом. На плодах з'являються окремі розм'якшені бурі плями, які швидко розростаються, плоди повністю загнивають і вкриваються сірим нальотом. Уражені тканини ягід стають твердими, мають гіркий смак, втрачають аромат, всихають і муміфікуються. Джерелом розповсюдження інфекції є уражені рослинні рештки. Щоб берегти рослини від сірої гнилі, варто уникати загущення насаджень та сильного перезволоження. Також треба своєчасно збирати ягоди та проводити обробку фунгіцидами. Тому сьогодні ми проведемо оприскування полуниці проти сірої гнилі та інших хвороб препаратом «Страж» від аптеки садівника. Страж – це системний фунгіцид, який застосовують проти комплексу хвороб плодово-ягідних насаджень і винограду. На полуниці його застосовують проти сірої гнилі, плямистостей листя та борошнистої роси. Норма витрати до цвітіння та після збирання врожаю дев'ять мілілітрів на п'ять літрів води на одну сотку. Після цвітіння дев'ять мілілітрів на десять літрів води на дві сотки. Щодо малини, то Страж ефективно захистить її від сірої гнилі та пурпурової плямистості. Норма витрати шість мілілітрів на п'ять-вісім літрів води. А зараз ми на практиці покажемо, як застосовувати фунгіцид «Страж» по полуниці після цвітіння. Для приготування робочого розчину для оприскування двох соток полуниці після цвітіння необхідно дев'ять мілілітрів фунгіциду «Страж» розчинити в десяти літрах води та ретельно перемішати. Для покращення дії препарату до робочого розчину обов'язково додаємо десять мілілітрів прилипача «Тандем». Готовий розчин заливаємо до оприскувача і проводимо обробку полуниці.
Для досягнення максимальної ефективності оприскування температура повітря повинна бути в межах дванадцяти-двадцяти п'яти градусів тепла, а швидкість вітру не більше п'яти метрів на секунду. Захисна дія препарату триває до трьох тижнів. Строк очікування від обробки до збору врожаю для полуниці становить сім днів. У цьому відеоролику ми розповіли, як захистити полуницю від сірої гнилі та інших хвороб. Хочете знати більше? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, аби першими знати, як захистити свій сад та город від шкідників та хвороб. Щасти!